Чи траплялося вам дивитись фільм і раптом відчувати симпатію до злодія? Або ж читати книжку і відчувати, як вам подобається цей антагоніст, який явно найкраща людина в цьому світі? Вітаю! Ви відчули на собі феномен стокгольмського синдрому. Що це таке, з чим його їдять, я розкажу вам у цьому відео. Всім привіт! Мене звати Віка і вітаю вас на каналі Readish. Згідно з енциклопедією Британіка, стокгольмський синдром – це такий психологічний стан жертви, коли вона ототожнює себе своїм агресором або викрадачем і повністю підтримує його цілі. Звучить як сценарій до трилерів, чи не так? В 1973 році в Швеції в Стокгольмі відбулось пограбування банку. Воно тривало 6 днів, і на третій день почало відбуватися щось дивне. Заручники почали підтримувати грабіжників. І навіть після того, коли це все вже закінчилося, вони відмовилися давати негативні свідчення в суді, а ще, крім того, почали збирати кошти на підтримку цих грабіжників. І після цього з'явився термін «стокгольмський синдром», який пов'язують з психологічною залежністю жертви від свого насильника. Чому це так цікаво? Бо це про силу психіки, а не про її слабкість. Це про вміння захистити організм будь-якою ціною, навіть полюбивши того, хто завдає тобі шкоди. Хоч це явище здається дуже поширеним, але насправді тільки 8% жертв відчувають справжній стокгольмський синдром. Проте в мистецтві ми бачимо його скрізь, бо це напруга, це екшен і дія, яка всім нам подобається. До основних симптомів стокгольмського синдрому можна віднести такі. По-перше, це симпатія до агресора. Жертва не тільки виправдовує дії свого насильника, а ще й повністю їх підтримує. Друге – це емоційна залежність. Жертві здається, що кривдник – це єдиний, хто її розуміє і постійно підтримує. Наступне – це негативна реакція на допомогу. Жертві здається, що будь-хто навколо, чи це друзі, сім'я, поліція, хочуть її скривдити, а кривдник – це той, хто хоче допомогти. Наступне – це ізоляція, як психологічна, так і фізична. Жертві здається, що тільки агресор у цьому світі безпечний і тільки він здатен забезпечити їй комфортне існування і безпеку, на відміну від всіх навколо. І останнє – це спотворене розуміння реальності. Коли жертва особливо довго знаходиться або в заручниках, або ще в якійсь аб'юзивній ситуації, їй здається, що все навколо якесь не таке, і безпечніше знаходитися в цьому безпечному пеклі. Є кілька основних тригерів, які спричиняють стокгольмський синдром. Перший і основний – це інстинкт самовиживання. Нам здається, що якщо ми підтримуємо агресора, значить ми в безпеці. Існує навіть думка серед психологів, що це передалося нам з покоління в покоління, оскільки колись давнину часто люди примикали до тих племен, які їх завойовували, тому що вони були сильніші і забезпечували більшу можливість того, що ти будеш жити в безпеці разом з ними. Наступне – це дисбаланс влади. Оскільки жертва часто знаходиться в ситуації, коли агресор є домінантним, повна залежність від нього провокує дисбаланс влади, і єдиний можливий вихід з цієї ситуації – це Підтримати агресора і стати його частиною. Наступне – це ізоляція. Коли ти не чуєш зовнішнього світу, тобі здається, що всі тебе покинули, ти починаєш вірити агресору, починаєш довіряти його діям, і тобі здається, що це тільки правильні дії. І з цього також може розвиватися симптоми стокгольмського синдрому. І останнє, але не менш важливе, це порушення сприйняття часу реальності під стресовими обставинами. Коли ми починаємо жити тільки в контексті агресивних дій та взагалі дій нашого насильника, нам здається, що вони правильні, ми не розуміємо того, що відбувається навколо, не можемо зрозуміти, чи хтось нам хоче допомогти, чи не допомогти, і так чи інакше несвідомо починаємо довіряти своєму агресору. До речі, іноді щось подібне трапляється з людьми, які живуть в зонах постійного стресу, так от як в Україні під час війни. Парадокс полягає в тому, що коли довго лунають тривоги, обстріли, вибухи, люди адаптуються, а коли настає тиша, з'являється тривожність, що щось не так. Знайомо? Це не зовсім стокгольмський синдром, але схожий механізм. Ми звикаємо до травматичних умов і спотворюємо відчуття своєї власної безпеки. Я також підготувала підбірку фільмів, серіалів та книг, де ви можете більше почитати, подивитися про стокгольмський синдром і з'ясувати для себе, чи близька вам ця тема для вивчення, чи ні. Але також я продублюю все в своєму телеграмі, тому шукайте в описі до цього відео, підписуйтесь, буду рада вас там бачити. Фільми, де проявляється стокгольмський синдром, або простіше кажучи, де ми починаємо вболівати за поганця. Перше – це фільм «Стокгольм», фільм, який буквально дав назву цьому синдрому. Він заснований на реальних подіях пограбування банку Швеції в 1973 році. Дуже показово. Заручники спочатку починають симпатизувати грабіжникам, а один з них навіть закохується. Друге – це «Красуня і чудовисько». Так, та сама історія з дитинства. Бель спочатку була ув'язнена чудовиськом, але з часом вона починає бачити в ньому щось більше і зрештою закохується. Романтика? Можливо, але і елементи синдрому тут є очевидними. Наступне – це «Час» з Джастіном Тімберлейком. То трохи гламурна версія стокгольмського синдрому. Героїня спочатку втікає, потім допомагає злочинцю. Все дуже голлівудське, з романтикою, дією, драмами, але суть лишається та сама. Ці фільми показують, наскільки тонка межа між страхом і прив'язаністю. Ми, як глядачі, часто не помічаємо, як самі попадаємо в цей синдром. Ми починаємо співчувати агресору, виправдовувати його дії і навіть хочемо, щоб між головними героями все склалося. Але за цією динамікою насправді глибока психологія. І коли ти її розумієш, дивитися такі сюжети стає цікавіше. Ти дивишся їх не просто як романтику чи драму, а як дзеркало людської природи. Тож наступного разу, коли ти дивитимешся фільм і ловитимеш себе на думці, а може він не такий вже й поганий, пригадай, це може бути стокгольмський синдром в дії. Книжки, де проявляється стокгольмський синдром, або ті історії, які ти читаєш і думаєш, чому мені подобається цей герой, якщо він поводиться як мудак.
По-перше, це «На гачку» Емілі Макінтайр. Це темний дарковий романс, де головна героїня опиняється в пастці. Ну, буквально. Її утримує злодій, але замість ненависті вона з часом починає відчувати до нього симпатію. І ти, як читач, теж. І це дуже тривожно приваблює. Наступне – це переслідування Аделіни. Це психологічна напруга, емоційна залежність, складні почуття між жертвою та тим, хто має над нею владу. Це дуже цікава історія, де ти разом з героїнею балансуєш між страхом і зачаруванням. І третє – це «Двір шипів і троянд» Сари Мас. На перший погляд це звичайне фентезі, але якщо копнути глибше, Фейра потрапляє в полон до Темліна і поступово починає до нього звикати, виправдовувати, бачити в ньому світло. Це класика стокгольмського сценарію, тільки в магічному сеттингу. Книжки з стокгольмським сценарієм – це не просто романтика з димком небезпеки. Це дзеркало глибинних страхів, це бажання бути зрозумілим і потреби в захисті, навіть від тих, хто нас ранить. І саме тому такі історії нас чіпляють. Вони не тільки про любов, вони про виживання і про те, як легко сплутати одне з іншим. Як же ж вийти з цього зачаклованого кола? По-перше, це психотерапія, це перший і найважливіший крок. Усвідомлення – це момент, коли ви називаєте речі своїми іменами, і це вже велика перемога. Далі це група підтримки, це простір, де ви можете відчути, що я не один, я не божевільний і мене розуміють. І найголовніше – це підтримка друзів і родини. Вона завжди цінна. Не ідеальна, але завжди правильна, стабільна та уважна. Якщо у вас хоча б є одна людина, яка вас підтримує, тримайтесь за неї. І так, стокгольмський синдром часто путають з ПТСР. Вони справді мають спільні симптоми. Це тривожність, флешбеки, порушення сну, але вони мають різні механізми та причини утворення. І обидва потребують часу, безпечного простору і терапії, і дуже делікатного ставлення. Стокгольмський синдром – це не дивна закоханість злочинця, це механізм виживання, який психіка вмикає в надстресових ситуаціях. Це травма, замаскована під прихильність. У фільмах іноді це показують як щось романтичне, а в реальному житті це боляче, важко і часом небезпечно. Якщо вам було цікаво дивитись це відео, тисніть лайк, підписуйтесь і поділіться в коментарях, чи бачили ви приклади стокгольмського синдрому у фільмах та книгах. Може, є якась сцена, яка особливо вас вразила? Дуже дякую вам за перегляд, бережіть себе і побачимось в наступному відео. Па-па!